Доброго дня! Пропоную вашій увазі будиночок в селі Бурківці. дев'ять кілометрів від міста Тетіїва, вісімдесят від Білої Церкви, сто шістдесят від Києва. Ділянка п'ятдесят, п'ятдесят п'ять соток. В дворі є криниця, хлів, комора, це кам'яний погріб. Дорога тверде покриття. Газова труба йде попід дорогу, попід двір. Будинок збудований з глини і обкладений цеглою, покрівля шифер. Город іде до яру, де є берег, де можна косити траву на укіс. Також є ще дрова, які можна зрізати і отоплювати будинок. За словами відео мені надав власник, за словами власника, всі документи в неї в нормі. Тобто право власності і кадастровий номер на земельну ділянку. Кого зацікавив даний варіант будинку, ціна будинку три тисячі доларів. Будь ласка, пишіть в коментарях. Хто на Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті, тому що Тікток не пропускає номера телефонів, удаляє їх. На все добре. До нових зустрічей, до побачення.